Так, давайте. Тихо, тихо, мене ще не збив. Давай сюди, на центр. Все, ставимо, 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 ставимо. Перший є. Не кидаємо, не кидаємо. Дзвіночки є, вони нам пригодяться зараз. Конечно. Так, ще один. Хто дзвіночка потеряв? Помагай, Ваня, помагай, ти що? Без тебе діла не буде. Єсть. Два я. Так, роздвиньте їх трохи, що ж ви їх так впритик? Чуть-чуть туди, вправо, вправо, вліво, то да, молодець. Все. Тепер сідаємо на місце. Ваня, Ваня, не тікай, не тікай, ти мені пригодишся. Аліса. Поки що, да. Ваня, дивись. Значить, що ми зробимо? Артур, де це Артур? Виходи. Давай сюди. Ну, давай, Артем, давай ти. Значить, у нас є два дзвіночка. Вони хорошо тарабанять. Ти вмієш дзвіночком тарабанити? Ну, давай будете разом. Пробуй. Хорош, получается. Ваня, тобі теж дзвіночок. Єсть. Хорошо, тепер, ану, давайте, ви стаєте вдвох тут, в цій стороні. Стоїте в цій. Ваня, ти ставай тут. Єсть. Тепер, що ми робимо далі? У нас є багато діток. Дітки є в залі і на сцені, да? Значить, ми зараз поділимося на що? Правильно, на дві команди. Ці дітки, що в залі, це перша команда. Ви в команді. Ви поняли? Да. Хорошо. Це перша команда, ви друга команда. Тепер дивіться, Артур, Артем і Ваня. Це Тьома. Все, да. Дивіться, що нам треба робити. Зараз, е, взагалі, ви пам'ятаєте історію, яку спочатку читали? Хто пам'ятає, про що читали? А ну кажи.
Про Марію та Йосипа.
Про Марію. А як ця історія називається? Хто може сказати? Оця історія про Марію Йосипа.
Народження Христа.
Перший варіант. Як ще цю історію називають? Ану, давай ти.
Історія про пастухів.
Хорош. Другий, давай ти ще. Хорошо, я узагальню тепер цю назву.
Поклоніння пастухів.
Як варіант. Я її назву «Різдвяна історія». Це така більш узагальнююча, да, якби назва. Її під, ну, і цю історію називають якби ось такою назвою досить часто. Вона нам всім знайома. Я візьму сьогодні один кусочок цієї історії, беру кусочок цієї історії і починаю читати уривки цієї історії. Але що я при цьому роблю? При цьому я свідомо змінюю деякі факти. Ну, наприклад, звучати буде так. Ваня навчається в інституті. Що не так?
Що не так? Ви щось помітили, що в цьому твердженні щось не так? А ну давай, кажи, що не так? Що він?
Він в інституті зараз.
Не навчається, да? Молодець, да. Він в інституті зараз не навчається. Ти навчаєшся в інституті? Ні, правильно, я так і подумав. Хорошо, ось так. Я буду читати деякі твердження, деякі уривки з історії. Вам потрібно почути, що я сказав не так. І як тільки ви почуєте, що не так, вам потрібно що зробити? Правильно, підняти руку. Тепер, а тепер Ваня питає наші дзвінки. Зараз поясню наші дзвінки. Дзвінки потрібно для того. В тебе ти відповідальний за ось цю команду, яка сидить спереду. Коли ти побачиш, що хтось піднімає руку, ти одразу сигналиш. Поняв, да? Тепер ви, ви дивіться в зал. Вам потрібно, да, і ми будемо, оце буде сундучок команди цієї, що в залі, це буде сундук команди цієї, що в хорі. Все. Тепер наступне. Коли е, людина дала правильну відповідь, е, ми їй, ну, даємо мікрофон, вона говорить. Тут у нас на цепочці є карабінчики, ви бачите? Всі бачите? А ну, дороздивлясь. Є, да, да. Нам треба, щоб відкрити ці сундучки, нам потрібно що? Ці, да, карабінчики знімати. Тут на кожному цепочку по п'ять карабінчиків. Тобто п'ять запитань, п'ять відповідей. І п'ять карабінчиків знято, і ми бачимо, що, відбу-, що там всередині. Отож, все зрозуміло? Можемо їхати? Розпочинаємо. А команда, що в залі? Щось вас не... О, чути вже. Все, ви готові. Значить, Артур, ти чого дивишся сюди? Ти дивись туди за руки. Да, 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 да. Артем, ти теж ставай ближче до залу. Так. Отож, починаємо читати. Перше твердження. Слухайте всі уважно. Ти дивись, тільки хтось піднімає руку, сразу барабань в колокол. Артем, ти теж. Одного разу у далекій країні Зімбабве пастухи пасли отару овець. Хто перший був? Перший ти затарабанив, да? Хорошо, ти, ти, ти маєш швидше, тільки вони піднімають тарабан. Хто підняв руку? Тут підняли. Так, що було не так?
Вон, вони прийшли в город Вифлеєм.
Ні.
Вони пасли овець в Вифлеємі.
Хіба не в Зімбабве? Точно, все вірно. Хорошо, тепер виходь. Виходь сюди. Відкривай один карабінчик. Е, давайте хтось, Валер, поможи їм. Міша, стань біля цього сундучка, будеш допомагати їм. Один карабінчик зняти і складайте їх, складайте їх тут на, на сундучку цьому. Ви готові слухати друге твердження? Е, піднімай вверх. Піднімай вверх. Тільки бачиш, тільки голосно, прям голосно. Артем, ти готовий?
Друге твердження. Всі готові? Поїхали. І ось якось уночі, коли вони стерегли верблюдів, їм з'явився ангел. Все, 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 єсть, єсть, я бачив, Захар перший. Ну давай, дай.
Вони не пасли верблюдів, вони пасли, вони пасли овець.
Як не пасли верблюдів? А, точно, правильно, виходь сюди. Молодець. Наступний карабінчик. Знімаємо. Там просто він відкручується. Ви уважні, я думав, ви не помітите, що там щось було не так. Да, їдемо далі. У нас ще є вісім запитань, так що ви всі уважно слухайте і буде ваша черга. Так, їдемо далі. Артем, ти, Артур, ти дивишся в зал? Дивись в зал, все. Третє. Коли вони побачили ангела, вони взагалі не злякались. А, опять він перший застукав, давай. Ну, давай.
Вони злякалися.
Точно? Точно, приточно.
Точно.
Молодець, все правильно, вони злякалися, дійсно. Це був факт неправдивий, давай виходь. Поки що в нас ця команда виривається вперед. Артем, що там з твоєю командою? А ну да. Що, що? Хорошо видно, Артем, тобі? Артур, а тобі? Давай голосно, бо ви, від-, ви відставати починаєте трошки. Нам треба йти нога в ногу. Так. Четверте. Так, всі готові? Четверте. Ангел їм сказав, не бійтесь, я звіщаю велику радість лише для вас. Все, все. А ну занеси йому мікрофон, хай скаже. Хто, хто підняв? Давай, шукай його. Молодець.
Е, він сповістив радість не тільки пастухам, а всьому світі.
Виходь. Правильно. Все вірно. Давай мікрофон, чи ти будеш говорити? Так, наступне, наступне. Дивіться, тепер зараз буде просто одне запитання. Буде не твердження, а запитання, на яке ви повинні дати відповідь. Хорошо, це не твердження, там буде все вірно, вам просто потрібно буде зараз дати відповідь. Що там, ви дивитесь? Їдемо далі. П'яте запитання. Що звістив ангел пастухам? Одночасно, одночасно. Ну давайте ми зараз тут скажемо. Давайте тут. Що, ще, ще раз запитання. Що звістив ангел пастухам? А ну, давай.
Що народився Ісус Христос.
сто відсотків вірно. А, а чи на сто відсотків це повна відповідь? Хто як думає? Ні? А що він ще звісно? Ну давай, давай, кажи.
Сповістив велику радість.
Да, це, це, а там був ще один аспект. Він, цей ангел сказав, що народився Спаситель. А що ще ангел сказав? Остап, ну давай, скажи ти.
Ще він сказав, де він народився.
Да. Добре, виходьте разом, тому що ви одночасно відповіли. Давайте. Відкривайте, відкривайте. Е... Да, Аманда, виходь теж відкривай. Е, получається, получається, одний, один карабін буде лишній, да? А ну, Міша, вчепи нам назад один. Чіпляй назад. Що, що ти кажеш? Три проти трьох не буде нічого, да? Зараз побачимо. Три проти трьох нечесно, каже. Нічого. Так, ну що, їдемо далі? У вас скільки ще залишилось? От. Ні, ні, там має щось бути. А скільки ви забрали? Два є. І тут. Ми взяли тільки... Все, три, все вірно, все вірно. Е, отож, шосте, да? Їдемо далі. Тепер це твердження з одним недостовірним фактом. Ви повинні зараз почути його і дати правильну відповідь. Їдемо, да? Артур? Дивишся? Раптом з'явилось воїнство небесне і почало співати слава вишніх Богу. Ні. Ти кого побачив? На, давай, ну давай. Він, ви перші були, да?
Вони побачили воїнство небесне, яке...
Але це невірна відповідь. Вони побачили, але тут трошки було інше. Так, хто в нас? Хто піднімав руку? А ну давай, давай мені мікрофон. Що було не так в цьому твердженні?
Вони не цю пісню співали, вони другу спі...
А яку пісню?
Ем, Слава вишніх Богу.
Невірно. Хто ще хоче? Хто ще знає? Хто почув, що тут було не так? Давайте ще раз. А ну, стоп, стоп, стоп. Давай мікрофон. Вони не ту пісню заспівали. Може бути, що це за пісня була? Читаємо ще раз. Раптом з'явилось воїнство небесне і почало співати слава вишніх Богу. Ти попідняла, я бачив. А ну давайте.
З'явились ангели.
Е, Знову неправильно, так. Давай ти. Ще Захар? Ти хтось, хтось із вас піднімав. Хто піднімав? Ти вже опустив, да? Не поняв, що тут. Ну давайте, давайте попробуй.
Вони проговорювали. Вони говорили.
Не співали?
Ні.
Точно? Хто тобі підсказав? Не кажи, секрет. Все, добре, виходь. Да, дійсно, ангели не співали. Це такий один із міфів Різдва, я його називаю. Там чітко вказано, що вони славили, ну вони говорили, да, вони не співали. Скільки нам ще залишилось? У нас. А, все вірно. Так, їдемо далі. Наступне запитання. Зараз буде дуже легко, тому ви маєте бути всі готові. Підняти руку. Е, Артем, дивишся? Дивись в зал. Після цього, після того, як з'явилися ангели, пастухи вирішили піти у Італію і подивитися, що там сталося. Ну да, да. Хто перший підняв? Ну затарабанили перші тут точно. Ну давайте, давайте. Ну давай, ладно, ти ще говори. Що там?
Не у Італію, а у Віфлеєм.
Сто відсотків, да. Я ж казав, що буде легко. Ви побачили. Виходь, виходь, знімай. Давай. Зараз буде знову легко, тому, Артем, ти дивись хорошо, бо я думаю, що зараз в залі перші піднімуть. Так, я, за-, я дивлюсь, якщо ви піднімете, я вже побачу. Ви піднімаєте, а ми не бачимо, да, постійно. Артем, твоя команда там на тебе зуб точить, бо вони щось кажуть, що ти, давай, може, стань трошки ближче туди до них. Да. Бо вони кажуть, що ти вони піднімають, а ти не тарабаниш колокольчиком. Ну що, їдемо далі. Залишилося ще у нас, ще у нас залишилось три. Буде легко. Вони швидко побігли, пастухи, да, після того, як сходили, після того, як пішли у Віфлеєм. Вірніше, да, все одночасно відбувалося. Вони швидко побігли і побачили немовля, яке лежало у гарному, пригарному. Е, стоп, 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 я ще факт невірний не прочитав, а ви вже, ви вже руку підняли. Щось було не то. Вони бігли, ну ми це не знаємо, ну був великий відсоток. Ми ще не читали, що було не так. Стоп! Ви чекайте, бо ви дуже спішите. Там щось мало бути в кінці. А в чому? Ну зараз ми дочитаємо. Чи слухаємо? Ще раз. Вони швидко побігли і побачили немовля, яке лежало у гарному, пригарному ліжку.
Ти перший, да. Так, хто із вас буде? Давай ти.
Вони побачили не в гарному, не в гарному ліжку, а в яслах на соломі.
Сто відсотків, це все вірно. Давай, виходь. Виходь, знімай карабінчик. Знімай карабінчик. Що там у нас осталось, залишається ще два штуки. Валера, ти їм доцеп... дочіплюєш потихенечку, да? Вже все, це останнє. Ви вже все, ану відкривайте. Давайте подивимося, у нас ще залишилось все, все, перший є. Подарунки, все, тепер дивіться. Давайте допоможемо. От ми тепер точно зрозуміли, що виграла команда яка? Яка була в залі, да. Давайте тепер ви допоможете цій команді, яка спереді, відкрити їм їхній ящичок. Тому, коли буде знову таке твердження, ви уважно слухайте і допомагайте. Хорошо? Залишилось два. Ага, трошки махлював, да? Ну нічого. Ми йому пробачимо, да? Ну зараз ми наш теж відкриємо, не переживай. Щас все буде. Давай. Ти все одно тарабань. Ром, голосно. Артем, ти дивишся? І ти теж. Побачивши, побачивши Ісуса, вони нічого не сказали, розвернулись і пішли. Все, все, ти перший, а ну Захар.
Вони поклонилися йому.
І ще що вони зробили? Ще раз слухайте. Побачивши Ісуса, вони нічого не сказали, розвернулись і пішли. А ну давай.
Они ему дали все золото, серебро.
Пастухи? А де вони взяли? А ну давай. Ще раз слухайте. Побачивши Ісуса, пастухи нічого нікому не сказали, розвернулись і пішли.
Вони поклонились.
Так, хорошо, я вам допоможу. Чи не допомагати? Ну, давайте допоможи їм.
Вони пішли у місто і славили, розповідаючи, що вони бачили.
Е, да. Вони прийшли на то місце, де родився Ісус, і розповідали про те, що й відбулося, коли вони були на полі з, з вівцями. Хорошо, Захар, давай, знімай. Ти говорив. І останнє залишається у нас. У нас залишається останнє твердження і все. Відкриваємо ще один сундучок. Ти їм допомагаєш теж. Нормально. Десяте. Коли почули усі, хто там був, слова пастухів, вони взагалі не здивувалися. А ну давай ти. Ну давай.
Вони здивувалися.
Сто відсотків. Отож, знімайте останній карабінчик.
Е, так, тепер мені треба е, приблизно, приблизно. Дівчатка, хто хоче з вас допомогти? Е, що я в- взагалі в нас по традиції завжди відбувається так, що подарунки дітям роздають дорослі. А я хотів би, щоб на цей раз відбулося це по-іншому. Я хотів би, щоб з цих скриньок команда, яка перемогла, вона нам допомогла в роздачі подарунків усім дітям. Да? Ну давайте по чуть-чуть виходимо. Виходьте сюди, виходьте сюди. Ти теж стій. Хто ще? Так, вже в нас трошки є, трошки є. Все добре, досить. Тепер давайте ще. Хто з цієї команди хоче допомогти? Виходьте сюди. Виходьте всі сюди. Діма, нам треба пісня. І пісня з загальним співом. Що-що? Щас зробимо. Загальна пісня, нічка та ясна. Висвітліть, будь ласка, на проектор. Тепер, стоп, стоп, давайте, давайте ми трошечки е, подвиньтесь туди, щоб я був тут. Щоб я був. Е, вас дуже багато, ну ви поки сідайте. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть менше треба, чуть-чуть менше. Е, так, ти будеш. Стоп, стоп, нам треба два відповідальних. Міша і, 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 і е, да, Валера. Давай їм по, по штук п'ять, е, відправляй когось на балкон і когось відправляй по залу. Стоп, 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 почекай. Дивіться, дивіться, коли ви бачите діток, давайте лише одному, одній дитині один подарунок. Хто йде на балкон зараз? Ну давай, давай на балкон.
Славу святому новорожденому, Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава Богу, на землі, людям добра воля.